Доброго ранку, діти! Сьогодні відзначають Всесвітній день черепахи. Зараз я вам хочу трошечки розповісти про цих тварин.
Черепаха – одне з найстародавніших тварин на нашій планеті. Черепахи живуть на землі більше двохсот мільйонів років. Вони з'явились навіть раніше за інших плазунів – крокодилів, змій, ящірок. Черепахи є родичами динозаврів. За весь час їхньої історії зовнішній вид черепах мало змінився. Предки черепах мали зуби, голову ховати в панцир не вміли, а у сучасних черепах в роті є м'ясистий язик, зуби не розвинені. Черепахи – дивовижні створіння природи. Вони добре бачать, чують, прекрасно відчувають запахи. Вони добре пристосовані до життя на суші, але можуть дихати і під водою. На землі живуть більше двохсот п'ятдесяти видів черепах – сухопутні, прісноводні, морські та болотні. Харчуються черепахи рослинною або тваринною їжею, залежно від середовища їхнього проживання. Найменший вид черепах має розмір всього-навсього десять сантиметрів. А гігантські види черепах важать до шістсот кілограмів. Більшість видів черепах – довгожителі. Вони живуть в два, а то й три рази довше людини. Термін їх життя досягає двохсот років.
І тому сьогодні я хочу з вами намалювати невеличкий малюнок, а саме черепаху. Тож повторюйте за мною, і у вас неодмінно все вийде.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, діла черепаха, аха, свої ніжки мила, мила, крокодили, дили, дили, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але, черепаха, аха, аха, на піску сиділа, діла черепаха, аха, свою спинку гріла, іла, а удави, але, але, проповзали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Аха, черепаха, аха, черепаха, аха, аха, на піску сиділа, діла черепаха, аха, по айфону говорила, понад нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але. Аха, черепаха, аха, черепаха, аха, аха, була стильна і доросла черепаха, аха, часто слухала Біг Боса, то є кльово і прикольно, бо Біг Бос то стильна група черепаху, аху, не відтянеш і за вуха. Аха, черепаха.
Ось така гарна черепаха вийшла у мене. Я сподіваюсь, що у вас також все вийде. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!